Говоримо про 5 типів жіночої поведінки, які позбавляють особистого і сімейного щастя. Ми зараз дуже багато розвиваємось, вивчаємо, ходимо на тренінги, слухаємо відео. І в якийсь момент я собі поставила питання, чому так багато інформації, а людей щасливих не стає більше, не додається щасливих жінок, гарних стосунків, а навпаки відсоток розлучень збільшується з кожним роком. Тобто ця інформація або не доходить, або не виконують її. І коли я зрозуміла той факт, що є 5 дитячих позицій, вони є і як жінки ми проявляємося, і у сексі, як ми проявляємося, і з грішми, як ми себе ведемо відповідно до цих дитячих поведінок. Як сказала одна із моїх підписниць, що ви психолог, який найкраще розповів про дитячі позиції, які стало все зрозуміло. І от сьогодні ми проведемо діагностику, і ви побачите свої типові помилки, які ви допускаєте як жінка. Тому що ми не винні, ми абсолютно не винні. Нам просто не сказали, що можна по-іншому. А сьогодні я вам підсвічу ту інформацію, яка вам допоможе, змінивши її, вийти на інший шлях. І от коли ми розберемося своїми дитячими позиціями і вийдемо в дорослу, ось тоді лише всі ті тренінги, вся та інформація, всі відео будуть сприйматися по-дорослому, і вони будуть лягати вже на ту базу, яка спроможна щось змінити. Адже коли, наприклад, взяти дитину і завести з першого класу в 10 клас, відповідно, вона ж нічого не зрозуміє в 10 класі, правильно ж? Жодного предмету вона не зрозуміє. І вона скаже, що це не цікаво, що це не працює. Таким чином, коли жінка знаходиться у дитячій позиції, а їй дають інформацію, яка призначена для дорослого сприйняття, вона не працює. Не працюють психологи, не працюють коучі, кажуть, ці методики не проходять. Я вже проходила тренінги, я вже проходила курси, але нічого не спрацьовує. І так, друзі, якщо вам десь відгукується, що ви є у цій дитячій позиції, ви можете написати «я» або «це про мене», щоб я розуміла, що ми з вами на одній хвилі. І так, починається найголовніший процес будь-якого лікування – це діагностика. Відзначайте собі, тому що якщо навіть з першого разу щось ви не зрозумієте, Ми тільки засвоїмо 5-7 нової інформації. То прослухайте цю інформацію ще один раз, і вона вам зовсім по-іншому ляже. І так, жінка-дитина. Це мова йде про паттерн. Про паттерн 0,3, коли я не знаю, не можу. Це така інфантильна поведінка жінки. І кого ця жінка шукає для сімейних стосунків? Як правило, вона шукає батька, який буде за нею турбуватися, який буде її захищати, який буде про неї дбати. І коли вона не знаходить такого чоловіка, а чоловік шукає для себе не дитину, чоловік для себе шукає дружину, а основне завдання жінки і чоловіка – це, звичайно, продовження роду. Тому що секс і продовжити рід ми можемо тільки із чоловіком. І коли в таких стосунках жінка з чоловіком, то поступово з їхніх стосунків йде секс. І йде оті всі стосунки рухнуть. Чоловік не може спати з дитиною. А жінка розчаровується в чоловіках і розчаровується у сімейних стосунках взагалі. Жінка-дитина – це жертва. І жінка-дитина – це найчастіше та, хто себе зраджує. Якщо ви належите до цієї категорії, напишіть 03. Чесно, просто собі признайтесь, тому що у системному методі дуже важлива чесність. І другий тип поведінки – це жінка-подвиг. Якщо брати по дитячих паттернах, це 3-6 років, коли я сама. Ви прекрасно, ми всі мами, ми прекрасно знаємо, як діти себе ведуть, що я сама зав'яжу ботинки, да, я сама застебнуся, я сама це все буду робити. І з цим паттерном жінка йде все життя і вона все робить сама. Це такі жінки, які тягнуть на собі сім'ю, у яких дуже багато обов'язків, які вважають, що чоловік ні на що не спроможний. І вони замість того, щоб мотивувати чоловіка, щоб надихати чоловіка, щоб вірити у чоловіка, вони шукають собі ще одну або, можливо, і дві додаткові роботи. Можливо, так мама себе вела. Це може бути перейнятий паттерн. Це дуже на наше формування впливало дуже багато чинників. Якщо ви так себе ведете або бачите, що близькі до такої поведінки, пишіть 3-6 років.
Далі ми йдемо у вік 6-12 років. Це хороша жінка. Це така безвідмовна жінка, яку всі використовують, яка і на роботі не може сказати ні, яка і удома прогнеться під усіх. І, між іншим, така поведінка культивувалася у нас, тому що якби ми виросли трошечки в іншому суспільстві, де нас ще виховували бабусі, мами, які ще пам'ятали якісь традиції, які були у сім'ях, наприклад, до революції, так? Адже до революції жінка не працювала, у жінки не було власних коштів для існування. І коли жінка залишалася сама, вона могла загинути. Зараз за цих 100 років, звичайно, світ змінився. Ми ніхто не користуємося вже навіть стаціонарними телефонами. Ми вже не користуємося, не їздимо на конях, ми вже їздимо на хороших швидкісних автомобілях, і в нас вже є інтернет. А оці колективні переконання у нас ще глибоко сидять і нам заважають. Цю жінку всі використовують, і жінка розуміє, що з нею щось не так, тому що в неї нема внутрішнього відчуття щастя. Вона всім допомагає, а її не цінять. Це такі рятувальниці, як Чіп і Дейл, які поспішають усіх врятувати. А потім ще, можливо, хтось їм каже, навіщо ти лізеш? Це не твоя справа. Якщо вам відгукується така поведінка, напишіть 6-12. Тому що така чесність, я знову ж кажу, о, це про мене, щось всі зі мною незадоволені, це можна змінити. Так, звичайно, будь-що можна змінити, якщо його діагностувати. Якщо не діагностувати, а думати, що зі мною щось не так, або з іншими навпаки щось не так, от я хороша, до мене так ставляться, світ несправедливий. Оце світ несправедливий. Оці три позиції, які я сказала. Жінка-немовля, жінка-подвиг і хороша жінка – це всі позиції жертви. Якщо це жертва, якщо ми говоримо про жертву, то це не світ несправедливий, це просто жінка застряла у дитячих поведінках. І світ не потрібно змінювати. Зі світом все окей. Потрібно розбиратися у собі. І чим раніше, тим краще. Далі ми йдемо до жінки-феміністки. Ця ідеологія довгий час популяризувалася, вона була на слуху у багатьох.
Я пам'ятаю ще у школі феміністки, жінки, це нібито як взірець, як мають поводити себе жінки, такі круті, але насправді нещасливі. А у нас критерії, за якими ми визначаємо, це є щастя. І якщо жінка не хоче дітей, чи жінка не хоче заміж, не хоче створювати стосунки з чоловіком, вона хоче залишатися сама, це говорить не навіть про її силу, це говорить про дитячу поведінку, про дитячий паттерн. Тому що це вік підлітковий, 12-16 років, і, звичайно, про стосунки серйозні з чоловіками у такому віці ще ніхто не говорить. І от жінки застрягають у цьому віці і нещасливі, є відчуття, внутрішнє відчуття є, що щось не так. Але не знаю, що з цим робити. Підлітковий вік – це вік тих, хто бунтує, створює супротив. І, звичайно, з таким внутрішнім налаштуванням сімейні стосунки теж не побудувати. Тому дійсно, навіщо чоловік? Хто знаходить у себе такі ознаки, можете теж написати. Я говорю знову ж таки, чесність – це важливо у діагностиці. Ми можемо виправити лише те, що ми чесно продіагностували. І ці жінки-феміністки, вони горді, самотні, праві, адже в них девіз «Я права», але нещасливі. І ще один такий тип поведінки, п'ятий вже тип поведінки, це теж дуже популярний вираз «жінка з яйцями». Ми часто зустрічаємо таких жінок, адже досягати, всіх навчити, я завжди права. Девіз цієї жінки «я завжди права». Мама завжди права, да? Я як дружина завжди права. Це сильні жінки, дійсно, це сильні жінки, емоційно сильні, можливо, навіть і фізично сильні. І в таких стосунках у них або чоловік п'є, тому що своєю силою вона його перемогла, вона його підкорила під себе. Але якщо чоловік сильніший, вони б'ються. І ось чому, коли є такі конфлікти, які доходять до рукоприкладства, тому що жінку-дитину чоловік не буде бити. І хорошу жінку теж не буде бити. А от жінку з яйцями буде бити.
І якщо говорити про сімейні стосунки у цих жінок, то якщо жінка хороша, це хороша мама, то жінка з яйцями – це погана мама. Тому що вона дуже багато свою модель поведінки хоче перенести в свою сім'ю, і чоловік, можливо, створює супротив їй, але вона переможе. Знову ж таки, маючи наслідки, або чоловік зап'є, або буде бити, або взагалі піде. Скажіть, будь ласка, чи цінна вам ця інформація про 5 типів жіночої поведінки? І питання он вже знов ставила. Мені говорять, що ти сильна, справишся, і справляюсь, переступати через себе. Да, дуже корисна інформація – це прописати, взяти 20-30 хвилин і писати, а де я себе зраджую? Як я себе зраджую? Щоб провести таке внутрішнє очищення, тому що, можливо, ви щось робите, і це йде про зраду себе. І вам не хочеться цього робити. І щоб це не робити, вам треба або захворіти. І коли ви хворієте, ви тоді можете це відмовити робити. Проведіть таку діагностику. Сьогодні у нас п'ятниця, жіночий день, і сьогодні трошечки буде практики. Проведіть таку діагностику. Чому я говорила, що якщо жінка в дитячих позиціях, їй не допомагають ніякі психологічні методології, яких сьогодні дуже багато. Тому що не можна взяти їх з цим світоглядом і привести в щасливе життя. Перше, що потрібно зробити, це вийти із дитячих позицій і стати дорослою жінкою. А доросла жінка – це жінка щаслива, це жінка, яка вміє керувати своїм внутрішнім станом, жінка, яка вміє приймати рішення і брати за них відповідальність, але опираючись на себе. Це для мене важливо, чи це ні. І доросла жінка вміє сказати ні, коли не хоче щось зробити. І от курс ролі жінки і дружини, який я зараз оголошую набір, це саме про вихід в дорослу позицію, це саме про внутрішній стан і про кроки, які приведуть на своє місце у різних системах. Ми тут говоримо про систему «Я жінка» і яка я жінка у сексі, і яка я дружина. Це різні системи і тут різні дитячі позиції є.
І коли ми вже поставили діагноз, ми знаємо, що нам треба робити, і, можливо, когось влаштовує таке. Я теж була у дитячій позиції, я хороша, досить довгий час. І вона не дає щастя. А от коли я зрозуміла, як працюють системи, і я зрозуміла, як це бути дорослою жінкою, і відчувати щастя незалежно від ніяких обставин, це інше життя, це інше відчуття і інший смак життя. Можна потратити, і вже кожен із нас потратив не одне десятиліття, щоб доказати, що я права, щоб доказати, я зможу, щоб доказати, я хороша. І зараз є у вас шанс просто стати щасливою, нікому нічого не доказуючи і не витрачаючи свою енергію на боротьбу зі всім світом, а присвятити її собі. Тому що базова роль, ми народилися жінками, і наша базова роль – це бути щасливою. Я залишу у Фейсбуці, я залишу посилання на анкету, там є відеопрезентація курсу у першому коментарі. Перегляньте, будь ласка, курс. Заповніть анкету, якщо хтось прийняв рішення йти в цьому році в щасливе життя. Просто розуміє, що не вистачає певних знань. Всім дуже дякую, хто був у прямому ефірі. Чекаю вас у своєму курсі, тому що курс базовий, його потрібно проходити з 18 років. Тому що оце все, що я зараз вам говорю, потрібно було, щоб нам сказали у 18 років. І ми вибрали б у житті інший курс. Дякую, відгукуються. Дуже приємно, що інформація була цінна. Жду вас вже в понеділок на прямих ефірах. Сьогодні п'ятниця, сьогодні побудьте для себе, зробіть щось приємне. Можливо, це медитація, можливо, це прогулянка, можливо, це ще якісь інші речі, які у вас обов'язково мають бути щодня. До побачення, всім гарних вихідних і до зустрічі у понеділок.